Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці одержуємо частину від цілого. Працюємо в зошиті, записуємо число. Класна робота. Перед вами числа 15 і 30. Поміркуй і скажи, на які два числа діляться ці числа. Правильно, число 15 ділиться на 3. І число 30 ділиться на 3. Також число 15 ділиться на 5. І число 30 також ділиться на 5. Каліграфічна хвилинка. Запиши в зошиті числа 3 і 5 до кінця рядка самостійно. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Розширюємо знання про половину як частину від цілого. Практична робота. Зафарбуй трьома способами половину квадрата та запиши відповідне число. Тисни відео на паузу, накресли квадрати в зошиті і зафарбуй. Запиши, яке число отримав. Самоперевірка. Скільки половин у квадраті? Правильно, у квадраті дві половини. Адже ми знаємо, що в цілому дві половини. А як записати половину? Половина цілого – це одна друга. Одна друга, одна друга. Що означає цифра під рискою? Цифра під рискою означає, на скільки рівних частин поділили квадрат. Квадрат поділили на дві частини. А цифра над рискою позначає, скільки таких частин взято. Як отримати половину квадрата? Щоб одержати половину, нам треба ціле розділити на дві рівні частини і взяти таку одну частину. 1 поділити на 2 дорівнює 1 друга. Скількома способами отримали половину квадрата? Правильно, трьома способами отримали половину квадрата, але є ще й четвертий спосіб. Поміркуй самостійно. Знайди рішення цього завдання.
Продовжуємо працювати усно, нам потрібно порівняти дві задачі. Двоє братів хочуть поділити порівну між собою 6 яблук. Скільки яблук одержить кожний брат? Правильно, ми можемо скласти вираз, бо це проста задача, і нам потрібно 6 поділити на 2, і це дорівнює 3 яблука. Кожен брат отримає 3 яблука. Зверніть увагу, під час знаходження частки в результаті ми отримали натуральне число. Двоє братів хочуть поділити порівну між собою одне яблуко. Скільки яблук одержить кожний брат? Щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно 1 поділити на 2, і це дорівнює 1 друга. Зверніть увагу, в цьому випадку під час знаходження частки ми отримали 1 другу. Половина цілого – це і є 1 друга. Це не є натуральне число. Це є дріб. Як поділити один банан між трьома дітьми? Правильно, потрібно розрізати на три рівні частини. Як можна назвати цю частину банана? Це є третина. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 78, завдання номер 1. Диню поділили порівну між трьома дітьми. Яку частину дині отримала кожна дитина? Поміркуй і скажи, на скільки частин розрізали диню? Правильно, диню розрізали на три частини. Яку частину дині отримала кожна дитина? Кожна дитина отримала третину. А що таке третина? Третина – це одна із трьох рівних частин цілого. У цілому 3 третини. А як отримати третину? Щоб одержати третину, треба ціле розділити на три рівні частини та взяти одну таку частину. Тобто нам потрібно 1 поділити на 3. 1 поділити на 3 дорівнює 1 третій.
Що показує число 3 під рискою? Число 3 під рискою показує, що ціле поділили на 3 рівні частини. А що показує число 1 над рискою? Що взята така одна частина. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 78, завдання номер 2. Торт розрізали на 5 рівних частин, і кожна дитина взяла одну таку частину. Якою частиною торта поласувала кожна дитина? Правильно, кожна дитина поласувала 1/5 частиною. Адже п'ята частина – це одна із 5 рівних частин цілого. У цілому 5 частин. 1 поділити на 5 дорівнює 1 п'ята. Що показує число, яке записано під рискою? Число 5 показує, наскільки рівних частин поділили ціле. На 5 рівних частин. А що показує число над рискою? Скільки таких частин взято? 1 п'ята. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 78, завдання номер 4. Прочитай числа. 1 друга, 1 третя, 1 четверта, 1 п'ята, 1 шоста. Це дроби. Тисни відео на паузу і прочитай самостійно числа. Продовжуємо працювати. Давайте ці дроби ми запишемо в зошит. 1 друга. На скільки рівних частин розділили ціле? Правильно, ціле розділили на дві рівних частини і взяли таких частин одну. 1 третя. Ціле розділили на три рівних частини і взяли одну таку частину. 1 четверта. Ціле розділили на 4 частини і взяли таких частин одну. 1 п'ята. Ціле розділили на 5 рівних частин і взяли таку частину одну. І 1 шоста. Ціле розділили на 6 рівних частин і взяли таку частину одну. Зверніть увагу, дріб записують за допомогою двох натуральних чисел.
Дроби записують двома цифрами. Число, яке записано під рискою, це знаменник. Він вказує, на скільки рівних частин розділили ціле. А число, яке записано над рискою, це чисельник. І він вказує, скільки частин взяли. Уточнюємо поняття про частини. Це завдання номер 5. На яких рисунках зафарбовано третину фігури? Обери дріб, який позначає третину. Третина – це 1/3, зверніть увагу. Число 3 – це знаменник, який записаний під рискою. Він вказує, на скільки рівних частин поділено ціле. Число 1 – це чисельник, який вказує, скільки таких частин взято. І так ми визначаємо, що третина зображена на рисунку 1, це 1/3, а також на рисунку 3, це також є 1/3. Але зверніть увагу, рисунок під номером 4 – це цілий п'ятикутник. Поділено на три частини, але вони не рівні. То це буде хибне твердження. На яких рисунках зафарбована чверть фігури? Обери дріб, який позначає чверть. Розгляньте, будь ласка, дроби і оберіть дріб, який позначає чверть. Правильно, це 1/4. Число 4, а це знаменник, вказує, на скільки рівних частин поділили ціле. Число 1, а це чисельник, вказує, скільки таких частин взято. І так ми позначаємо чверть фігури, зафарбована. Це рисунок номер 4. 1/4. На якому рисунку зафарбовано п'яту частину відрізка? Оберіть дріб, який позначає п'яту частину цілого. Давайте розглянемо дроби і знайдемо дріб, який позначає п'яту частину. Це є 1/5. Число 5 А це знаменник вказує, наскільки рівних частин поділено ціле. Число 1, а це чисельник, вказує, скільки таких частин взято. Давайте знайдемо тепер на рисунку, де в нас зафарбовано п'яту частину відрізка. Розглядаємо перший відрізок. Ми бачимо, що він поділений на три частини і зафарбована така одна частина. Це є 1/3. Нам не підходить цей відрізок. Розглядаємо наступний. Наступний відрізок поділений на 6 рівних частин і взято таких одну частину. Це є 1/6. Також не підходить. І наступний відрізок поділений на 5 рівних частин і зафарбована одна така частина, тобто взята 1/5. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступного завдання. Формуємо вміння записувати дроби. Працюємо з підручником завдання номер 8. Цілу піцу розрізали на 6, 8, 10 рівних частин. Як назвати одну частину піци в кожному випадку? Запиши одержані дроби. І так цілу піцу поділили на 6 рівних частин і одержали 1/6. Записуємо в зошит. Це є шоста частина або 1/6. Цілу піцу розрізали на 8 рівних частин. Нам потрібно 1 поділити на 8. І це дорівнює 1/8. Або ми можемо сказати восьма частина. І цілу піцу розрізали на 10 рівних частин. Нам потрібно 1 поділити на 10. І це буде дорівнювати 1/10. Розвиваємо логічне мислення. Це сторіночка 79, завдання номер 9. Працюємо усно. Цілий кавун масою 6 кг розрізали на дві рівні частини. Як назвати одну таку частину кавуна? Як ти вважаєш, скільки кілограмів важить половина кавуна? Що треба зробити, щоб одержати половину кавуна? Щоб дізнатися про масу половини кавуна. Тисни відео на паузу і поміркуй самостійно.
Продовжуємо працювати. Тож на скільки частин розрізали кавун? Правильно, кавун розрізали на дві рівні частини. А як назвати одну таку частину кавуна? Так, половина. А як ти вважаєш, скільки кілограмів важить половина кавуна? А що треба зробити, щоб одержати половину кавуна? Нам потрібно 6 поділити на 2, і ми отримали 3 кілограми. Що слід зробити або дізнатися про масу половини кавуна? Масу цілого кавуна треба поділити на 2. Удосконалюємо вміння розв'язувати складені задачі. Зверніть увагу, це сторіночка 79, завдання номер 10. Якщо у вас є можливість, перегляньте, будь ласка, відеофрагмент у QR-коді додатку підручника. Якщо ж нема такої можливості, читаємо задачу. Тисни відео на паузу і прочитай задачу самостійно. У парку квітів на оформлення фігури жаби витратили 19 кущів зелених хризантем і 8 кущів білих хризантем. На оформлення фігури птаха витратили в 3 рази менше кущів хризантем. Скільки всього кущів хризантем витратили на фігури жаби та птаха? Які фігури оформляли з кущів хризантем? Правильно, оформляли фігури жаби і птаха. Скільки кущів хризантем витратили на фігуру жаби? На фігуру жаби витратили 19 кущів зелених хризантем і 8 кущів білих. Що відомо про кількість кущів хризантем, використаних для фігури птаха? Їх було в 3 рази менше, ніж тих, що використали для оформлення фігури жаби. Що є шуканим числом? Скільки кущів хризантем використали для фігури жаби і птаха? Це є складена задача на знаходження суми. Розгляньте схему розв'язання задачі. Що означає число А? Це загальна кількість кущів хризантем, використаних для фігури жаби. А як знайти це число? А знайти це число ми можемо додаванням.
І нам потрібно 19 додати 8. Це дорівнює, правильно, 27. А що означає число b? Це кількість кущів хризантем, використаних для фігури птаха. Як знайти це число? Нам потрібно 27 поділити на 3. І ми отримуємо 9. І так знаємо, скільки кущів хризантем витратили для фігури жаби. І тепер ми знаємо, скільки кущів витратили для фігури птаха. Можемо дати відповідь на питання задачі. Яку дію ми застосуємо? Дійсно, дію додавання, адже це складена задача на знаходження суми. У скільки дій задача? Правильно, задача у 3 дії. Тисни відео на паузу, розв'яжи задачу самостійно, користуючись схемою. Підсумок уроку. Вправа незакінчене речення. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно. Продовжуй кожне речення. Перевіряємо вашу роботу. Третина – це одна із трьох рівних частин цілого. На письмі ми позначаємо 1/3. Чверть – це одна із чотирьох рівних частин цілого, а на письмі ми позначимо 1/4. П'ята частина – це одна із п'яти рівних частин цілого. А у цілому ми знаємо 5 частин, тому на письмі ми позначимо 1/5. Знаменник дробу позначає, на скільки рівних частин розділили ціле. Чисельник дробу позначає, скільки частин узяли. Урок завершено. Дякую за роботу.